Вишита сорочка для українців споконвіку вважалася оберегом. Першу льолю, так називалася дитяча сорочка, вишивала мама з закодованими символами. З 2017 року волонтеркою Оксаною Муравльовою, аби відтворити такі традиції задля патріотичного виховання, розпочато акцію «Народжені в вишиванках непереможні», вручаючи по містам України новонародженим в пологових будинках до урочистих свят такі сорочки. Перші 32 переросли у тисячі. Підхопили ідею і майстрині Білгорода-Дністровського. Рукодільниці творчої майстерні «Мальований півень», зроблені своїми руками перші такі розпашонки льолі, подарували символічно, звісно, на День вишиванки.
І саме тоді був перший візит у Білгород-Дністровський пологовий будинок. До нашої спільноти долучились дівчата, які з задоволенням вишивають. І були ми тут на День Конституції. Ось сьогодні, напередодні Дня Незалежності, ми прийшли привітати молодих матусь із новонародженими малятами. Велике задоволення отримуєш, коли ти вишиваєш льолечку.
Розпочинали ми удвох з пані Наталією, придбали ці льолічки за власний кошт, а потім до нас долучилися дівчата з творчої майстерні «Мальований півень», які трошки мають невеличкий хист до вишивання. І разом у нас, бачите, зараз скільки льолій. Ці льолі вишиті безпосередньо мною, вони для хлопчиків, здесь, бачите, дубочок, такі кольори зелений, коричневий, жовтий.
І ось напередодні значимих в історії державного становлення свят наша знімальна група разом з тими, в чиїх руках нитка і голка народжує диво для малюків, завітали до пологового будинку з сорочками, де кожен хрестик символічний.
На калатир, Я Україна від пані Нани,
Синьо-жовтий.
синьо-жовтий, метелик в наших патріотичних кольорах.
Окрім льоль, майстрині подарували і зроблені власноруч ляльки-травниці на добрий сон маляти.
Щоб в колисочки дитинка спала міцно і їй було затишно.
Вміння вишивати і бажання долучитися до такої творчої спільноти спонукала і майстриню Нану Акопян, бо саме в цьому пологовому будинку зовсім не випадково, мабуть, 25 років тому, 24 серпня, народила свого сина.
Я завжди любила вишивати, але коли дізналася, що є така акція саме вишивати ось такі маленькі льолічки, то з задоволенням я приєдналась до цього, тому що вишиванка – це в першу чергу наш захист. І це захист наших немовлят. Ми сильні, Ми полюбляємо Україну і ми переможемо обов'язково.
Окрім звичайних з національною символікою, Нана вишила ще й закодованими символами.
Ця льоля називається «Я українець», і чим ми пишаємось всі. І щасливе немовля. Нехай всі немовля будуть щасливі.
Радо відгукнулись прийняти з такими символічними подарунками майстринь і в пологовому будинку. Того дня п'ятеро новонароджених діточок перебували там зі своїми турботливими матусями. Хтось тихо сопів в колисочках, хтось ніжився у матусі в обіймах.
Для наших немовлят, щоб вони відчували себе справжніми українцями, ми вам даруємо. Нехай оберігає вашу дитинку.
Льолечка прикрашена дубовим листям. Це символ чоловічої сили.
І міцно.
Розгублені та схвильовані породілі прийняли гостей і віддячили.
Дякую, дуже приємно.
Така тепла зустріч була підтримана і лікарями.
Дуже приємні люди, представники творчої майстерні «Мальований півень» привітали наших діточок з наступаючим днем прапора, Днем Незалежності. Це насправді велика справа і дякую вам велике. Я бажаю, щоб всі мами були щасливі, щоб всі наші дітки росли здоровенькими, щоб всі наші маленькі українчики, хлопчики та дівчатка росли вже в мирній нашій державі, в мирній Україні.
Саме такими кроками від майстринь до малюків волонтерська акція «Новонароджені в вишиванках непереможні» шириться містами країни, обдаровуючи маленьких українців вишитими сорочками-оберегами, закодованими на щасливу долю.
Щоб після перемоги Україна була саме українською.
Ірина Вербинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.